Тема нашого уроку сьогодні ахроматичні кольори. Хроматичні кольори – це всі кольори спектральні: жовтий, помаранчевий, червоний, ну і так далі. І всі його відтінки. А ахроматичні – це всі некольорові фарби: біла, чорна та всі відтінки сірого. І ми сьогодні будемо з вами робити таку роботу в ахроматичними кольорами. В нас повинна бути така градація від білого і чорного, і будемо змішувати і створювати різні відтінки сірого. Ми намалюємо з вами натюрморт. Натюрморт буде не з натури, творчий, ви самі його будете придумувати, створювати. Я намалювала ось такий натюрморт. У мене такий чайний натюрморт або кофейний, так? Ви можете намалювати будь-які предмети, самі придумати за якоюсь тематикою. Ось на що хочу направити вашу увагу, що, ну, напередусім потрібно закомпонувати, щоб вони не були дуже великі або дуже маленькі предмети, щоб їм було комфортно. Не малюйте близько до країв, залишайте якийсь такий простір для, так би мовити, воздуха, так, повітря. Далі, на що ще увагу вашу звертаю? Ось я малювала чашечку і такий чайничок, так, кофейничок. Ось тут ви всі бачимо, ми бачимо, що тут в нас кругленьке, так, овал такий образується. Але і донце теж буде закругле. Я малювала ось так, ми малюємо наскрізь, немов би бачимо повністю нашу цю донишко таке. А потім це вже прибираємо ластиком. А ось ця лінія в нас залишається вже вірно намальована. Тобто малюємо, і от, бачите, в мене тут загородження таке, але я малювала повністю так, якби я знаю, бачу, як воно буде насправді. І обов'язково перевіряйте симетричність. Малюйте легесеньку таку лінію, яка ділить навпіл. Це стосується предметів, які з усіх боків однакові. Так? І перевіряємо ось таким чином, може олівцем, може ще щось так, ось заміряємо. Так, от я зараз себе перевірю. Бачите, трішки-трішки в мене несиметрично, тому я добавлю трішечки з цього боку. Ось так. Так, тут перевірю.
Так, і тут треба намалювати трішки, трішки добавлю. Ось так, щоб було симетрично. Теж стосується чашечки. А якби було тут яблуко, або щось там груша, або ще якийсь предмет, то мені не треба було б цього робити, тому що яблуко, ну, в природі немає таких ідеально рівних ліній, тому вже я би малювала так, як я його бачу. Ось, намалювали. Прибираємо зайві лінії. Ось так. І тепер ми, ну, якби так уявимо, так як ми малюємо не з натури, можемо уявити, як у нас буде розподілятися світлі та темні плями. Ну, я пропоную так за освітленням, як би мовити. Ну, от уявлю, що в мене освітлення ось отсюди буде, тому, ну, розіб'ю на такі плями, які будуть у мене різні за тоном, за ахроматичним кольором. Ось так у мене це буде повторювати контур мого предмета. Ось так я розділю. Так, ось тут буде трішки по-іншому, теж буде повторювати контур мого предмета. І ось тут у мене ось так кришечка, ось так, ось так. А тут ось так розіб'ю так. Теж буде, може, трішки на ручки, ось це отак буде. Теж буде на чашечки. Ось тут ми ось так зробимо, трішки закругляю. Ну, а ви, звісно, по своєму вже будете предмету робити. І ось тут теж буде в мене такий градієнт світлий, темний. Так, тут у нас кругленьке, ось так буде в мене розподілятися градієнт. Ось так. Ну і, звісно, будуть тіні падаючі. Тут в мене серветочка, тому тіні будуть ось так по формі, якби на цю складочку находити. Так, і ось тут ось так теж буде тінь. Мабуть, трішки менше зроблю. Так, можна і ось тут якось розбити на якийсь градієнт. І тепер будемо створювати таку композицію за ось цими плямами, будемо їх розфарбовувати. Нам потрібна буде біла та чорна фарба. Ну, звісно, пензлі і водичка. Так, перед тим, як це робити, треба подумати, що в мене буде світліше, що буде темніше. Ну, я хочу, щоб в мене були світлі чашечка і чайничок, а фон буде темнішим.
Ну, може, серветка теж буде, може буде світла. Подивимося. Так, і ось для широких таких поверхень я беру плаский пензлик, ось такий. Ну, можна почати, можна з фона почати, а можна з предметів. Так, зараз подивимося. І ось так я почну. Тут я не буду дуже затемнювати, тому що я хочу, щоб в мене темними були тіні. А тут в мене буде такий більш середній тон. Так, ось тут я таку помилку зробила, зверну на це вашу увагу. Я мало кольору намішала, мені не вистачає цю пляму зафарбувати. Зараз я буду змішувати, але я можу не попасти ось цей колір. Ну, це, звісно, не дуже така вже і помилка, можна розділити на більш такі якісь градації. Але ось так якось воно в мене вийшло. Так, зараз будемо ще намішувати. Різні відтінки сірого кольору. Почну з цього такого темного. Але це я малюю гуаші, тому якщо мені буде здаватися, що це дуже темний або дуже світлий, я завжди зможу перефарбувати цей колір. Тому, так, цей пензлик мені не дуже подобається. Якийсь він розтопирений. Візьму інший, більш такий підходящий. Так, гуашю малюємо густенько, наносимо фарбу, щоб бумага не просвічувалась. Так, тепер сюди я буду висвітляти трішки, а сюди ще буду затемнювати. Так. Ну, ось тут ось такий буде в мене. Тобто в мене буде такий створюватися градієнт.
Так, і далі ще. Так, такий же вийшов, тому зроблю ще світліший. Ось так, щоб він був трішки інший за тоном. Кольору у нас немає, у нас є тільки тон. Світліше, темніше. Так, ось тут треба гарнесенько. Ось так. Далі ще світліше зроблю. Ось так. Так, а сюди буду ще затемнювати. Ось так. Далі будемо працювати з предметами. Ось тут почну з дуже світлої такої поверхні. Також можна ось тут зробити. Скажімо, ось тут.
Так. А тут ось тут зроблю. І далі буду робити вже темніше трішки. Ось тут я залишаю, буде в мене така по краю цього овала буде дуже світла полосочка, тому що чашечка має товщину, це буде дуже-дуже світлий такий ободочок. Так. Так, мабуть, тут я вже візьму другий, інший пензлик. Так, і далі буде ще темніше.
Нагадую, ви малюєте свій натюрморт. Це як приклад я малюю, щоб показати, як я буду працювати, робити цю роботу. А ви можете робити по-своєму. Старайтеся, намагайтеся так, щоб у вас не було дуже такої великої плутанини, щоб тут була різниця, що темніше, що світліше. Так, розумієте? Так, я візьму зараз круглий пензлик для більш таких міст, де треба більш так акуратненько зробити. Ось так. Тепер ось тут я зроблю трішки світліше, щоб в мене тут був такий, ну, завертається форма, і вже ось тут тінь, а тут такий рефлекс у мене. Трішки по краєшку буде світліше, аніж ось ця тінь. Але все ж таки це тінь. Так, ну, ви бачите, що якщо мені щось або вам щось не сподобається, то можна буде щось змінити, ще додати або темніше, або світліше зробити. Так. Так. Трішки ось тут ще.
Так, ось ця штучка у мене буде темний такий пітік. Тут десь я візьму майже, не майже чистий чорний. Зверху світліше. Також темним ось тут внутрі, якби така у нас буде заглиблення. Так, а ось тут по краю зроблю ось таким просто дуже світлим кольором, сірим відтінком дуже світлого такого відтінку. Так, тут так кінчиком акуратненько. Так, підправлюсь тут. Так, тут трішки світліше зроблю, більше світла зроблю, добавлю. Так, тут. Так. Ну, тепер давайте чашечку доробимо. Так, що ми тут зробимо? Так, ось тут. Так. Це така декоративна робота. Бачите, у нас немає дуже таких тонких, як в живопису, таких переходів. У нас плямами, більш така декоративна плями, але плями різного відтінку, різні по тону, за тоном.
Так. Тут в мене буде чиста така біла фарба. Це саме найсвітліші у мене ці будуть точки такі. Так. Ось тут мені не подобається, як вийшло. Дуже затовстий такий. Вийшов цей штрих. Обідочок такий. Ага. І ось тут таке буде в мене як заглиблення. Трішки ось так.
І тут же у нас буде тінь падаюча від предмета. Тут вже можна зробити буде темніше, але не всю тінь я буду робити, а теж буде такий у мене градієнт і в тіні. Десь ось тут буде під предметом вона дуже темна, а далі буде світліше. Так, принцип ви, маю таку надію, ви зрозуміли, як працювати. Я зараз зупиню кадр, дороблю роботу і покажу вам, що вже в мене вийде готове. Так, ось така в мене вже готова робота получилася, вийшла. Ось я намагалася, щоб в мене плямочки чередувалися, щоб не були всі темні або всі світлі. Ну, ось так у нас вийшов такий градієнт, і якби така вже і об'єм з'явився. Робіть свій натюрморт, показуйте, що у вас вийде. Чекаю ваші роботи.